Всім привіт, ви на каналі Player One. Я одним словом іду бити четвертого боса. Не знаю, може третій він там по порядку, може четвертий, будемо бачити. Так. Для початку мені треба його знайти. А він є в тому напрямку. Все правильно. Значить, полетіли. Запасся я штурмовою винтовкою, тисяча сто тринадцять патронів. Надіюся, мені вистачить. Бо на п'ятого боса мені би, напевно, не вистачило. Можливо, вистачило би. Ну, не знаю, я до нього ходив, благополучно скупитився. До третього боса я ходив, перше скупитився. В попередньому відео я йому все-таки помстився. Зараз будемо бачити, чи того ми накажемо, чи ні. Чекайте, то є бос? Ні, то не є бос. Ну, міні-бос мається на увазі. Берете собі дракончика, вивчаєте сідло на нього і летите. Так саме краще. Середня душопала. Ну, навіть можна буде прокачати. То мені не треба. Сундучок відкриємо. Так, ну що, полетіли. Е, до речі, ті такі зелені сфери класно збирати вночі іменно. Нічка настає, їх класно видно. Яйця, сфери. В мене яєць десь, може, блін, сто штук, може і більше. Цей на базі. Я вже половину відкрив, сто штук ще лишилося. Ну, було двісті чи скільки там. Ну, десь приблизно двісті. Ось, і зелені сфери я, ну, одним словом, вже так якби останній рівень прокачую свого персонажа. Лишився прокачати. Дев'ятий я вже прокачав, десятий лишилося. <clears throat> Ну нічого, то вже до десятого прокачаюся, то коли буду йти на останнього боса, то в сніжній, засніженій. Чекайте, тут сундук є. Е, я маю, так якби, знайшов свиток на базуку. Ну, але так як я ще не маю ракет, ну а мені ще по левелу треба прокачуватися до ракет. Я от зараз базуку я маю вже свиток. От, а от до ракет мені ще так якби два левели <clears throat> залишилося.
То вже поза відео візьму. Так. То беру. До речі, тут я в боса ще не був. Тут не знаю, що за бос. Е, в того я получив благополучно товчі. В того теж я перше получив товчі, але потім, е, ну, в минулому відео я помстився йому. Ну, скажімо так, то є третій бос. Або той третій бос, а той четвертий. Ну, якось так. <clears throat> Ой, де він є? Тут. Мається на увазі. <clears throat> Так. Де є вхід? Так, я все взяв з собою. Гранати є, автомат є, то є. Е, на себе беремо гвинтівку зразу. Броня є, все є. Ну, по ідеї, можна йти валитися пали. Пали всі зі мною, прокачані. Тут навіть вони всі сорок восьмий рівень. Крім того. Ну, того теж, напевно, був сорок восьмий, просто я ним користувався, і у нього рівень впав до мого. Так, злазимо. Де є той цілий бос? А, його тут викликати. Визвати, начати битву. Ніфіга собі, який такий брутальний. А то, напевно, головний. Чи ні? <clears throat> Він може бути головним навіть. Ну, зараз будемо бачити. Якщо він головний, то мені пипа. Якщо я там того получив, то чи. А що він завис? Офігеть! Ой-ой-ой. Так, мені треба тут... А, як там, коротше, цей? Е, над вогнем що є лід? Чи наоборот? Ой-ой-ой-ой. Давайте того. Той теж вогняний. У мене одні, блін, вогняні, коротше. Жесть просто.
Ти будеш битися чи ні, блін? Ладно. Давай, ти земляний, може ти. Ага, ти його накажеш. Їх там. Так хоч би не здохнути. Коротше, беру свого дракончика і пішло воно все нафіг. Давай, мочи його. Вогонь проти вогня. Та ніфіга він не наносить йому. Там той ся скупититься. Бляха-муха, ні. Давай. А, та все. Можна вже пістолетом дострелювати. У мене сфер нема, щоб його захопити. А ну пробуємо. Та де там? У мене щиток відновився, мені тепер пофіг. Ну, коротше, якось так. Той, походу, четвертий. Ну, або третій. Ні, четвертий, четвертий, все правильно. Там того було сто, сто тридцять тисяч, то сто сорок шість чи скільки. А там того взагалі двісті, блін. Одним словом, якось так. Боса ми наказали. Лишився остатній. Ось цей. Паршивець. Того ми наказали. Того ясен пень наказав, де він там є. Того наказали. Раз, два, три, чотири, п'ятий лишився. То вже в наступному відео. Всім гарного дня чи вечора, будьте здорові. Кому допоміг, кому сподобалось, кому ще там щось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та просто поставте лайки, будьте хорошою людиною. Всім пока.